Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Апостол Павло звертається до свого вірного служителя Тимофія зі словами застереження. Адже вірність сьогодні не гарантує вірності завтра, якщо ми не будемо пильнувати постійно. У цьому уривку змінюється тон апостола Павла. Якщо раніше він усвідомлював, що його шлях ще не завершено, та наголошував на необхідності залишатися вірними до кінця, то тепер звучить впевненість завершеного служіння. Раніше він писав: «Я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, поспішаю до того, що попереду», нагадуючи, що спасіння – це шлях, а не лише момент початку. Спасає не старт, а вірне проходження і завершення земного шляху з Христом. Але тепер Павло відчуває близькість своєї смерті, усвідомлює, що стає жертвою заради Господа, та з миром у серці говорить: свій біг закінчив, віру зберіг, очікуючи вінець від нього. Християнське життя більше схоже не на спринт, а на марафон.
Яким би блискучим не був початок, до фінішу може бути ще далеко. І на цій довгій дистанції завжди залишається ризик зробити фатальну помилку і зійти, так би мовити, з маршруту. Тому Спаситель закликає, Об'явлення Івана Богослова, другий розділ, десятий вірш. Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя. У деяких протестантських церквах поширений такий погляд на тему передвизначення. Нібито спасіння одного разу отримане вже неможливо втратити. Але якщо це справді було б так, то навіщо тоді у Новому Завіті міститься стільки закликів до пильності та численні застереження щодо самих віруючих? Зустрічається прагнення ще, так би мовити, витягнути з інших, з невіруючих, молитву покаяння. Деякі євангелісти проводять масові служіння, після яких проголошують статистику, скільки тисяч людей, мовляв, спаслися завдяки їхньому служінню після виголошення молитви покаяння. Звісно ж, я не проти євангелізаційних служінь, навіть на стадіонах, ані проти самої молитви покаяння, але ще слід враховувати таке питання, де зараз ті люди, що поповнили цю вражаючу статистику? Чи сьогодні вони в церкві? Чи справді вони йдуть за Господом і прагнуть виконувати Його заповіді? Іноді ми вважаємо, що якщо люди не виходять уперед, то й навернення не відбулося. Але це лише один із можливих зовнішніх виявів. І це точно не єдиний шлях до покаяння. Такий підхід перекреслював би практику перших дев'ятнадцяти століть історії християнства, коли подібного звичаю просто не існувало. До того ж, вихід уперед ще не гарантія навернення, а лише, можливо, один з перших кроків на цьому шляху.
Отже, молитва покаяння – це добрий початок християнського життя, але за ним потрібен шлях, що триває все подальше життя. Це непростий шлях, вузький, тернистий, як попереджає Господь, сповнений випробувань і протистоянь. Це шлях запеклої духовної боротьби з силами зла, які прагнуть повернути втрачене і відступають лише, як в Новому Завіті написано, до часу. На жаль, про цю боротьбу, про самозречення і труднощі, пов'язані з учнівством, християни можуть не говорити або майже не говорять тим, кого закликають до покаяння. Зазвичай наголошують на тому, як добре буде з Богом і як Він вирішить їхні проблеми, таким чином проповідуючи лише частину Євангелії. У результаті люди, які вирішили помолитися, можуть із подивом потім виявити, що від них відвернулися багато близьких, друзів. Починаються випробування віри, у яких, за словами Писання, деколи треба змагатися до крові. Їм також вже треба буде відмовлятися від того, що було неугодно Господові, хоча воно може залишатися для них чимось дорогим. Далеко не всі виявляються готовими померти для себе, щоб жити для Господа. Хто ж витерпить до кінця, той буде спасенний, промовив Господь. Знаю чимало прикладів, коли людей зусиллями переконували виголосити молитву покаяння. Багато з них нині вже не в церкві. А часом у їхнє життя навіть приходять семеро лютіших, якщо після цієї молитви вони продовжують противитися Богові, не бажаючи жити за Його волею. То що ж нам, не закликати людей йти до Бога? Звісно ж, закликати. Але, по-перше, ми маємо говорити правду про труднощі християнського життя. Ну, звісно ж, за винятком бесід біля смертельного одра. А по-друге, не бігти, так би мовити, попереду Бога.
Чудо народження згори часом виходить за межі нашого уявлення і шаблонів щодо того, як правильно приходити до Бога. Скільки свідчень не доводилося чути, яким чином люди приходили до Бога. Є свідчення одного чоловіка, який захоплювався східними релігіями. Зокрема, практикував йогу та трансцендентальну медитацію. Якось він замислився. Він уже медитував багато на кого? На Будду, Кришну та інших релігійних вчителів, але жодного разу не звертався до Ісуса. І він давай згадувати, що християни, коли моляться, просять Ісуса увійти в їхнє серце. І він повторив ці слова в своєму зверненні. А Господь взяв і прийшов в його серце. Відтоді цей чоловік посвячений християнин. Ми не знаємо, як хто може навернутися до Бога. Відродження – це, без сумніву, дія Духа Святого, як написано в Євангелії від Івана, третій розділ, восьмий вірш. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від Духа народжений. На наших заняттях вивчення Євангелія від Івана ми проходили і цей уривок, і розмірковували над таким чудом народження згори. Було багато думок, і дійсно ми не можемо спрогнозувати, яким чином Дух Святий буде діяти в чийомусь житті. Наше уявлення про правильність навернення не охоплює усіх прикладів народження згори. З іншого боку, деякі люди мають усі, так би мовити, загальноприйняті зовнішні ознаки навернення, але їхнє життя при цьому не змінюється. Адже лише Бог бачить серце людини та мотиви її вчинків. Нерідко доводиться читати статті та чути проповіді навіть, які закликають мати впевненість у власному спасінні. Чи прийняв ти Господа, чи віриш в Ісуса, не сумнівайся, ти будеш з Ним на небесах. Однак зовнішнє навернення ще не гарантує навернення згори. Про це свідчить, зокрема, наше змінене життя.
Причому однозначне судження про духовний стан іншої людини є прерогативою Бога. Якщо людина народилася згори і отримала спасіння, це може бути фактом як минулого, так і сьогодення. Але це ще не гарантія майбутнього, якщо християнин виявився невірним Богові. Читаю з другого послання Тимофію, другий розділ, дванадцятий вірш. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відсураємось, то і він відсурається нас. Тому замість самозадоволеності та самовихваляння фарисея варто віддати перевагу смиренному проханню: Боже, будь милостивий до мене грішного. Прочитаємо ще з першого Коринтян, десятий розділ, дванадцятий вірш. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, хай стережеться, щоб не впасти. У нас має бути надія на Боже спасіння, віра в обітниці та дерзновення в Господі. Адже це важлива частина християнського життя. Але, з іншого боку, нам не можна розслаблятися та припиняти боротьбу за спасіння власної душі та за виконання волі Божої. Наша доля – безперестанне освячення. Наш земний шлях ще не завершений. І якщо Господь піддавався найбільшим випробуванням аж до смерті, то й на нас чекає боротьба. Ісус із нами гранично чесний. Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. На нас, що пізнали Господа, особлива відповідальність. Адже кому більше дано, з того більше і спитається. Недарма Христос попереджає, що зараз я процитую, коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безводними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить: вернуся додому свого, звідки вийшов.
А як вернеться він, то хату знаходить порожню, заметену і прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох духів інших, лютіших за себе. І входять вони та й живуть тут. І буде останнє людині той гірше за перше. Коли я навчався в аспірантурі в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, мені доводилося складати кандидатські мінімуми. І, зокрема, був кандидатський мінімум з філософії. У програму підготовки входив, зокрема, реферат, і я його ще тоді написав на тему «Біблійні пророцтва. Вигадка чи реальність». У цій роботі я аргументовано показав виконання пророцтв Писання. Проте, коли я здавав цей реферат на перевірку викладачеві, отримав несподівану протидію. Він виявився абсолютно непримиренний до змісту, хоча, судячи з усього, робота була якісною. Про це свідчить, зокрема, те, що копію цього реферату знайомі потім з цікавістю читали і, зрештою, його навіть потім не повернули мені. І мені доводилося кілька разів ходити на прийом до цього викладача, доки він нарешті погодився поставити мені трійку, що погіршило мою загальну екзамінаційну оцінку. На захисті мені було нескладно показати необґрунтованість претензій цього викладача. Я все дивувався, а чому ж ця людина була настільки непримиренною? І знайомий доцент мені розповів, що ця людина раніше ходила до однієї церкви, як тот доцент казав, до однієї секти. Ну, звісно ж, так кажуть вони про євангельські церкви. Але потім ця людина відійшла від церкви. І що сталося? Цей доцент сам мені нагадав таку народну мудрість. Немає гіршого антихриста, ніж бувший попович. Прийшли сім зліших. У християнському житті ми проходимо через різні спокуси та випробування, які послані Господом, щоб загартувати нас духовно та виробити християнські чесноти. Нам потрібно перемагати ці випробування. Проте, якщо ми не відмовимося від образ, нарікання, срібролюбства, а також від пожадливості тілесної, пожадливості очей і пихи життєвої, Це загрожує духовним падінням з усіма відповідними наслідками. Крім того, не варто забувати про звіщену Писанням годину випробування, що має прийти, як написано в книзі Об'явлення, на весь Всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Навіть якщо ми вважаємо, що стоїмо надійно. Підіб'ємо підсумок. Триває невпинна боротьба за душі, за наші та наших близьких. І навіть якщо вважаємо, що наш духовний стан в порядку, потрібно не зупинятися і вести духовну боротьбу далі. Якщо ми не лише маємо християнські чесноти, але вони ще й невпинно примножуються, як написано в посланні апостола, то виконуємо волю Божу та йдемо шляхом спасіння. Потрібно бути вірними Господу до самої смерті. Амінь.